17 червня відбудеться черговий судовий розгляд цієї справи. Чи буде він остаточним, не знає ніхто, тому що підприємець Дяченко зареєстрував аж 7 позовних вимог, в тому числі і до міської влади. Самі ж депутати та й міські посадовці начебто на боці підприємців. Їх рішення, датоване 21 грудня 2012 року, чітко визначає: підпорядковуватись ці люди мають саме міському комунальному підприємству «Ринок Ранковий» до вирішення усіх судових спорів. Рішення Рівненського апеляційного суду про поновлення договору оренди депутатський корпус згідно закону і мав би виконати, але тоді довелося б суперечити своїм же умовам його розірвання. Тепер обранці зізнаються, рішення про дозвіл Ранковому на виготовлення проекту землеустрою та доручення здійснювати тут безперебійну підприємницьку діяльність швидше моральне, ніж правове. Швидше за все, найближчий суд його скасує, і тоді міській владі знову доведеться або оскаржувати це рішення, або вже змиритися з тим, що місцеве самоврядування у цій справі безсиле.
Але це сьогодні, ну, в першу чергу показує позицію міської ради, яка буде підтримувати своїх підприємців, які торгують на ринку ранковому сьогодні. Ну а кінцеву крапку в цій справі поставить все ж таки рішення судів.
Самі ж підприємці, які попри дощову погоду прийшли під стіни міської ради вимагати, аби депутати таки проголосували за це рішення, вкотре повторюють, до попереднього орендаря вони йти не хочуть. Комунальному підприємству і платити менше, та й умови їм за цей час зробили набагато краще. До слова, і міський бюджет отримує коштів зараз набагато більше, ніж це було і знову може бути.
Хмельницький повинен мати той ринок, який дає йому гроші, який дає, судячи з того, що ми чуємо, значно більше сьогодні відрахування в бюджет, ніж те, яке що мав раніше.
Поки суди ще розглядають позови орендаря щодо рішень міської ради, він уже, розповідають підприємці, веде себе як повний господар. Причому методи поведінки не дуже вишукані – від нічних пошкоджень майна підприємців та підробки документів до прямого залякування людей.
Коли вони подавали вчора документи, депутати з цих пакетів документів вилучили один із документів, підписаний заступником мера міста Вінніков на підробному цей. Тобто шапочкою такою міської рада вже не щось на протязі декілька років взагалі не користується.
Вигнали комунальних працівників звідти, не допускають електрика, тако ногою відкривають двері в щитову, заходи. Потім включив світло нічне, ногою в двері, виходи. І от таким чином знущаються над всіма підприємцями, погрожують захоплення майна комунальної власності і знущання над кількома тисячами підприємців.
Міська рада запрошувала Валерія Дяченка і на сесії, і на комісії, як другу сторону конфлікту, але той так жодного разу і не з'явився, обравши для себе інший шлях боротьби – судовий. До слова, міська рада та ринок Ранковий себе дещо убезпечили від рішення суду, яке може бути на користь орендаря. Чиновники подали документацію, яка засвідчує власність ради на землю, комунальне підприємство на електромережу та підстанцію. А от підприємці поки що необхідних документів на те, що вони є власниками торговельних кіосків, не зібрали. В такому випадку прокуратура, яка зараз також підключена до цієї справи, може у підсумку не мати достатніх доказів, що ці люди мають якесь відношення до своїх же торгових місць.
Самі слідчі навіть сказали, Должна, якщо це кіоски людей, люди повинні засвідчити.
Подібна ситуація може спіткати ще не один ринок нашого міста, каже помічник-консультант народного депутата України Андрія Пишного Дмитро Безпалов.
Зараз закінчуються договори оренди ще у декількох ринків нашого міста Хмельницького, і вже назріває складна ситуація по таких ринках, як Скіф, по таких ринках, як Ізіда. Чому? Тому що є, можливо, варіанти, що цим ринкам не будуть продовжені договори оренди земель.
Тому рішення міської ради не виглядає аж так бездієво, бо поки депутати будуть захищати своє майно і своїх підприємців, є надія, що суди з часом також приймуть рішення на користь громади.
На мій погляд, підприємці мають раду. Чому? Тому що вони ці кіоски і дуже багато речей на цьому ринку робили власним коштом. Ви знаєте, що є карна справа. Було звернення від Кнець Надії Володимирівни на мене, як на помічника депутата Верховної Ради Пишного Андрія Григорійовича. Він це питання тримає на особистому контролі. Так само на особистому контролі це питання у Кужель Олександри Володимирівни, яка взяла саме сторону підприємців.